Нова газетка АТБ з шостого по дванадцяте продукти. Чай Мономах по двадцять три дев'яносто та зелений двадцять дев'яносто. Шоколадки Міленіум будуть по дев'ятнадцять дев'яносто. Ці пористі, ви, ви зрозуміли, да, які? Також по акції буде кава Якобс та чорна карта. Такі ціни. Дуже класна акція на сир Комо сорок вісім п'ятдесят і сорок дев'ять дев'яносто. Колбаса золотиста двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, м'ясна лавка яловича шістдесят дев'ять дев'яносто, п'ятсот п'ятдесят грам, ікра сто сорок дев'ять п'ятдесят, Норвен. Такі дешевенькі пасти з креветкою, ну, типа намазка. Нарізка рибна форель сто двадцять три дев'яносто за сто двадцять грам. Креветки, своя лінія сто сімдесят сім дев'яносто і сто сімдесят п'ять дев'яносто. Кетчуп по двадцять одна дев'яносто, королівський смак. Соуси та майонезу Гуляй поле двадцять три дев'яносто і двадцять шість п'ятдесят. Гірчиця десять сорок, шпроти п'ятдесят три п'ятдесят і сорок один дев'яносто. Олія тридцять шість дев'яносто, сорок два п'ятдесят і велика сто сорок сім п'ятдесят. Непогані акції на олію, до речі. Ще три дар. Соус соєвий чумак тридцять шість дев'яносто і приправи по шість дев'яносто. Своя лінія. Вірмішель своя лінія сім тридцять. Арахіс одинадцять п'ятдесят своя лінія. Чіпси зі смаком лосося в вершках тридцять дев'ять дев'яносто сто двадцять п'ять грам люкс. Сардельки ліонські сто сімдесят три дев'яносто дев'ять кілограм, п'ятдесят дев'ять дев'яносто дитячі триста тридцять грам. Колбаса до пюрешки шістдесят дев'ять дев'яносто п'ятсот грам. Виріб часниковий сорок п'ять дев'яносто чотириста двадцять грам. Йогурт із закваски Лактонія шістнадцять п'ятдесят, тридцять вісім п'ятдесят і тридцять п'ять дев'яносто. Вершки вісімдесят один дев'яносто п'ятсот грам. Сирки плавлені десять п'ятдесят сімдесят грам своя лінія. Крабові палички делюкс. Охолоджені тридцять дев'ять дев'яносто двісті п'ятдесят грам.
Шоколад Лакмі двадцять два п'ятдесят два вкуси. Мілка тридцять п'ять дев'яносто мигдаль, тридцять один дев'яносто з карамеллю. І дев'яносто два дев'яносто велика з горішками та карамеллю. Цукерки Ямі Гамі по сімнадцять дев'яносто, печиво дев'ятнадцять дев'яносто Рошен Ловіта, Орео двадцять один п'ятдесят. І цукерки шоколадні Міленіум в коробці сто п'ять дев'яносто і дев'яносто дев'ять дев'яносто. На цьому тижні буде такий сік по акції Хортекс. п'ятдесят вісім дев'яносто апельсин, п'ятдесят дев'яносто мультивітамін, п'ятдесят два дев'яносто ананас, грейпфрут сорок дев'ять дев'яносто і вишня сорок п'ять дев'яносто. Напій Біола двадцять дев'яносто. На цьому тижні класні акції на, е, прокладки та тампони Котекс двадцять п'ять п'ятдесят маленька пачка, сорок вісім п'ятдесят велика. Щоденні прокладки п'ятдесят два дев'яносто і тампони п'ятдесят вісім дев'яносто. Крем для обличчя п'ятдесят дев'ять п'ятдесят і крем для тіла алоє вера сорок чотири дев'яносто. Пантін по сто дев'ять гривень. Шампунь засіб для гель для дитячого двадцять один дев'яносто, двадцять п'ятдесят та п'ятдесят сім п'ятдесят. Сатін. Паперові вироби, рушники, туалетний папір і хустинки своя лінія. Гель для унітазу шістдесят два дев'яносто, для посуду тридцять п'ятдесят, капсули сто чотири п'ятдесят і вісімдесят два дев'яносто. І засіб миючий рідкий сімдесят чотири дев'яносто два кілограма. Гала два і сім кілограм сто дев'яносто дев'ять гривень. Хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк, пишіть в коментарях, що ви будете купувати. І наостанок алкогольна сторіночка. Всім дякую за перегляд, не забувайте ставити лайк і підписуватись. Нові акції в АТБ, товарчики для дому. Книжечки, як завжди, для діток. Перша сторінка дитяча. Іграшки, навіть деякі є по акції. Іграшка м'яка по сто дев'яносто дев'ять, сто п'ятдесят дев'ять, антистрес п'ятдесят два дев'яносто, стретч іграшка дев'яносто дев'ять дев'яносто. Іграшка, що розтягується п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ще й по акції, представляєте?
Іграшка лол сто дев'яносто дев'ять, набір машинок двісті двадцять дев'ять, такі фігурки дев'яносто дев'ять дев'яносто, ну і ще іграшка сто двадцять дев'ять. Далі в нас іде наборчики для розвитку двісті дев'яносто дев'ять, пазли сто сорок дев'ять, така гра двісті дев'яносто дев'ять і одягалка сто шістдесят дев'ять. Каструля чотириста п'ятдесят дев'ять, сковорідка триста сорок дев'ять по акції з кришкою. Такі форми сорок дев'ять дев'яносто. Термокухоль двісті двадцять дев'ять. Тарілки Люмінарк по дев'ятнадцять, п'ятдесят два дев'яносто дев'ятнадцять сантиметрів, п'ятдесят п'ять дев'яносто двадцять чотири п'ять. Набори для шампанського та вина по триста дев'яносто дев'ять будь-які шість штук. двісті шістдесят мілілітрів для вина і двісті двадцять для шампанського. Пластиковий контейнер сімдесят два дев'яносто, дошка така шістдесят дев'ять дев'яносто. Набір для подачі сиру чотири предмети двісті сорок дев'ять. Набір з трьох предметів сто двадцять дев'ять, можна на подарунок. Скатертини сто дев'яносто дев'ять, сто двадцять дев'ять. Так, новий рік вже скоро треба купувати скатертини. Ковдра чотириста сорок дев'ять. Хто такою користувався? Напишіть, вона не зразу збивається. Написано бамбук сто сорок на двісті п'ять сантиметрів. Набір з двох рушників триста дев'яносто дев'ять. Ефірна олія по тридцять дев'ять дев'яносто. Фарба для волосся палет шістдесят п'ять дев'яносто по акції. Туш п'ятдесят шість дев'яносто. Що це за туш за п'ятдесят шість гривень? Шкарпетки сімдесят чотири дев'яносто. Колготи по акції сто тридцять дев'ять. Бурки чотириста дев'яносто дев'ять. Чоловічі черевики чотириста дев'яносто дев'ять. Розмір від сорок першого по сорок п'ятий. Набір для декорування сто двадцять дев'ять, штопор двісті дев'яносто дев'ять електричний. Можна також використати як на подарунок. Стрічка світлодіодна двісті дев'яносто дев'ять, п'ять метрів. Календарик дев'ятнадцять дев'яносто, всегда надо на кухню повісити, на холодильник. Такий набір тіста, набір для виготовлення ялинкових іграшок сто сорок дев'ять. Набір для творчості двісті сорок дев'ять гривень. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд, бувайте!